Я не розумію, чому так важко повернути щелепу в сторону української мови. Невже люди далі мають помирати за це, за вас?
Не зобов'язані розмовляти українською. У Львові дві любительки руського міра накинулися на дівчину та почали ображати її зі словами, мовляв, Ірина Фаріон вже давно померла, а російськомовні у місті продовжують зазнавати утисків. Про це дівчина розповіла журналістам телеканалу НТА. За її словами, вона, власне, поверталася з Личаківського кладовища, де вшановувала пам'ять мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон. По дорозі дівчина зайшла у магазин, там і почула російську з вуст відвідувачок.
Я підійшла, кажу: перепрошую, можна, будь ласка, розмовляти в українському магазині українською мовою? На що я почула, це просто, це був якийсь зашквар. Мені почали погрожувати навіть, почали казати, що я собі дозволяю, чому я так розмовляю зі старшими людьми.
У відповідь жінки почали кричати нецензурні слова та обізвали дівчину недолугою любителькою Фаріон.
Після цих слів мене досі, до речі, трусить, я не можу досі прийти, просто це такий стрес був, тому що ображають людину, яка в мене от є вдома, вона завжди зі мною, завжди поруч. Людина, яка зі мною рік вивчала українську мову. Там на могилі є плакат «Мова – це зброя». Я кажу, що я вас втикну в той плакат і не відпущу вас до того часу, поки ви не вивчите українську мову. Тому що у нас в Україні є закони, де пише, що державна мова в Україні українська. І чому ти дозволяєш собі спілкуватися мовою ворога в Україні, в якій зараз іде війна? Таке допускати в нашій країні не можна, тому що якщо ми будемо це допускати, то, скоріш за все, Росія прийде сюди, чого вона й хоче зараз.
Дівчина ділиться, що раніше й сама спілкувалася мовою агресора. Проте зараз завдяки Ірині Фаріон вільно володіє й говорить державною. А тому не розуміє тих, які роблять все, тільки щоб не вивчати українську.
Я не вважаю, що є якісь відмазки по типу «не хочу, не могу, зачем мне это и какая разница». Какая разница, да? Окей. Ваші діти потім будуть іти і знову захищати Україну, тому що Путін знову прийде і скаже, що він хоче захищати російськомовних людей, тому що їх тут ущемляють.